Ну і раніше депутати, нагадаю, дозволили мобілізувати в'язнів. Тепер ті воюють у лавах ЗСУ, зокрема у спецпідрозділі «Шквал», б'ються за визволення Вовчанська. Ті, хто ще вчора відбував терміни за серйозні правопорушення, змогли завоювати довіру бойових офіцерів під час виконання завдань на лінії зіткнення. Чому ув'язнені погоджуються на мобілізацію і що про них говорять командири, історії бійців далі Світлана Шекера.
Автомати під кутом 45 догори. Страх, паніка, адреналін, усталість, поранення. У вас немає часу думати і включати свій мозок. Що ви правильно зробили, що вам робити, все автоматично.
Вони проходять злагодження і військову підготовку. Ті, хто ще вчора відбував покарання за ґратами, сьогодні пішли захищати батьківщину. Сергій з позивним «Спічка» зі своїм взводом приймав бій у Вовчанську.
Ми штурмували деякі позиції, вдачно штурмували. Жорстокі бої, дуже жорстокі. Ніхто нікого не щадить, дуже багато зброї. Ну, але ж ми йдемо вперед і будемо йти вперед.
У Вовчанську ж Сергій дістав осколкові поранення.
Осколок, алюмінієвий осколок, отвок десь як 25 копійок розміру. Вже зашили. 7 суток ми пробули в Вовчанську, зробили свої завдання, які у нас були попередньо нам поставлені командуванням. І я виводив останню свою групу і попали під мінометний і ВОГ обстріли. Попали, але вийшли, я так вважаю, успішно ми вийшли, всі живі. Всі живі, мене трішки зацепило.
До цього Сергій у Кропивницькій колонії відбував покарання за бійку. Запевняє, жодного разу не пожалкував, що проміняв відносно безпечне перебування в колонії на фронтові будні.
Ні. І не буду жалкувати. Ні. Я з гірдістю прийняв цей бій, як виклик.
Каже, командири ставляться до колишніх ув'язнених добре.
Ставлення гарне. Ставлення гарне, і мені подобається, що командири гордяться нами. У нас є згуртованість, скажімо так. І ми друг друга розуміємо, без слів, можна так сказати.
У майбутньому Сергій вирішив будувати військову кар'єру. Зі Спичкою у спецпідрозділі «Шквал» воює колишній в'язень з позивним «Змій». Боронити Україну хотів давно, та все не складалося.
В 13-м я сел.
У 13-му я сів, у 14-му АТО почалося, у 18-му звільнився.
18-м освободился, у меня не получилось. Тогда уже война перешла в другую фазу.
У мене не вийшло.
Не брали осужденных.
Тоді вже війна перейшла до іншої фази, вже не брали засуджених.
Тут в 20-м сел, в 22-м опять война началась.
А тут у 20-му сів, у 22-му знову війна почалася.
Я писался на президента, писался, никто не реагировал.
Ну, я писався на президента, писав, ніхто не реагував.
Поэтому я в первых рядах первые, как только вышел 18 мая, получается, подписали этот закон, и я уже 19-го у меня уже все документы были оформлены.
Тому я в перших рядах і пішов. Як тільки ось 18 травня, виходить, підписали цей закон, і вже 19-го у мене вже всі документи були оформлені в ТЦК.
Штаны, ВСК.
Він вже був у Вовчанську і теж вийшов з пораненням.
Да, воевали, штурмовали здания, отсекали дорогу на больницу.
Воювали та штурмували будівлю, відсікали дорогу на лікарню.
Поранення отримав під мостом при заходу в Вовчанськ.
Поранення отримав під мостом під час заходу до Вовчанська.
Я как командир группы был, группа прошла вперед, я был замыкающим.
Я як командир групи був, група пройшла вперед, я був замикаючим.
Скид рядом со мной, поранило ногу, скатился с моста, спрятался под мост.
Скид поруч зі мною, поранило ногу, скотився з моста, сховався під міст, по рації сказав, що я поранений.
По рации сказал, что я поранений, ждал эвакуации.
Чекав на евакуацію.
Ну, как бы, блин, сильный минометный обстрел, либо положить ребят, либо просто отходить.
Сильний мінометний обстріл або покласти хлопців, або відходити самому. Ну, я відходив сам.
Ну, я
Павло каже, багато його знайомих постраждало від російської агресії, тож свою мотивацію пояснює просто.
Почему какие-то люди должны прийти в мою Украину и нищити мою землю?
Чому якісь люди мають прийти в Україну і нищити мою землю?
На Харьковщине,
На Харківщині, у Маріуполі, дуже багато з Маріуполя маю знайомих, які постраждали.
в Мариуполе. Очень много с Мариуполя у меня знакомых, которые
Колишні ув'язнені добре показують себе на полі бою, про це вже знають у військових бригадах, тому чекають на новобранців.
Чому наших оцих хлопців так за них цепилися всі бригади? Тому що ні для кого не секрет, що на третьому році війни мотивованих бійців в поповненнях практично немає. Ці хлопці більшість своєму мотивовані. І якраз мотивація дає шанс на виживання, мотивація дає шанс на оці всі дії, на гарну оборону, на гарний наступ, штурм. Просто за це все платиться дуже велика ціна завжди. І коли хлопці мотивовані і згуртовані, ця ціна максимально низька.
30 днів злагодження і 10 днів фахової підготовки. Далі на фронт. Військові кажуть, готові взяти в свої лави ще більше охочих, тож набір триває. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.